Свято квітучої сакури – один з найдавніших обрядів японців, а віднедавна і черкащан. Поети й художники здавна виражали сакурі свою любов в словах і фарбах. А от у обласному лісгоспі цінувати досконалість і бездоганність японського квіту поки що лише вчаться. Сакура тут з'явилася не так давно, її подарували колеги з Західної України.
А це було якраз у 2000 році, на зламі тисячоліть, і, так сказати, усі садили якісь пам'ятні посадки. І наше управління також вирішило. Тодішній головний лісничий, що працював, він сам родом із Закарпаття, бачив ту красу, ми зв'язалися і нам презентували 5 деревець сакури.
У обласному лісгоспі залишили два деревця, треті лісівники подарували колегам зі Сміли. Інші не прижилися на черкаській землі. Хоча загалом сакура не потребує особливого догляду, кажуть її опікуни.
Взагалі вона не примхлива. Вона як дерево-інтродуцент, ну, можна сказати, вже наша українська, як наша жінка, неприхотлива. Вона, бідна, і зарплати, може, недополучає, може ще, а вона тримається і така чарівна, як ви.
Головне, кажуть черкаські лісівники, зрозуміти східну філософію краси.
Людина, яка не розуміє краси, вона недостойна називатись людиною.
Дві черкаські сакури вже мають своїх шанувальників, і не лише з міста.
Стали люди інтересуватися. Дзвінки пішли, приїжджали також сюди, фотографувалися сім'ями, молоді люди.
Японські у цьому штучно створеному міні-дендропарку не лише сакури, яскраво-жовтим квітнуть тут і пишні японські керії.
Ну, такий кущ красиво квітує. Правда, що вже потрібно її розмножити і або пересаджувати. Трошки, коли ми створювали, все було маленьке, а зараз трохи тісновато.
Тіснувато, бо сьогодні тут ростуть та квітнуть понад 40 видів екзотичних рослин, в тому числі японська софора з унікальними лікувальними можливостями, магнолія кобус, тюльпанове та гранатове дерева, інжир, форзиції та інші зелені гості з далеких країн.
Вона настільки гарна. Да, квітує такі квіти, і потім оце.
Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.